Розкажу вам одну історію. Знаєте, одна людина, віруюча людина, вона тонула у морі, і до неї бросали рятувальний круг. І вона сказала: да ні, ні, не треба, не треба, бо мене Бог спасає. Ви знаєте, ця людина так і потонула, бо вона не прийняла той рятувальний круг від інших людей. У багатьох з нас є така, у віруючих кажу, риса, коли, ну, знаєте, мені незручно. Ну, мені як, якось незручно, коли ви мене благословляєте, коли ви мені кажете, кажете добрі річі, речі, якісь там слова такі ніжні. А якщо ви мене грошима благословляєте чи матеріальними якісь, якимись речами, мені незручно. Знаєте, хтось називає це гордістю, бо ну, він думає так, людина каже сама собі, я що, чи вам каже, я що сама не можу це придбати, я що сама не можу це зробити, чого ти мені допомагаєш там, ти хочеш просто послужити, тому що, ну, людина для тебе що зробила, а їй не, незручно, ну, я сам це можу зробити, знаєте. Але це не, не, невірно. І ще хочу сказати, що хтось думає, ну, це ж твоє, ну, як ти мені це даєш, ну, у тебе ж буде вже менше. І от турбується людина про це, як буду, буде у тої людини, хоч вона сама нуждається, нужденна людина, да? А може просто, ну, людина хоче тебе благословити, тому що їй Бог сказав, тому що вон, вона тобі хоче послужити, вона хоче свого приросту, про те, що, ну, того, що вона має сама. Різні бувають ситуації. І ви знаєте, виходячи, виходячи зі Слова Божого, ми повинні думати так. Зараз зачитаю. Філіппійцям написано один такий, ну, два, два перекладача, <laughs> зачитаю. Шануйте один одного вищим за себе, не про себе тільки піклуйтесь, не про себе тільки кожен дбати треба, дбати треба, але кожен і про інших. А, а ще такий переклад. Кожен має переслідувати не лише свої інтереси, а й зважати на інтереси інших людей. Слава Господу! Тобто, знаєте, це суть Євангелія. Коли ми єднаємось і дбаємо про один одного. Слава Господу! Нам треба так чинити і думати, бо так робив Ісус Христос, коли Він пішов на хрест. За кого? За нас. Коли Він служив на землі як людина, кому Він служив? Нам, людям, слава Господу. Ви знаєте, також написано Тому, хто не знає, що, ну, я це все кажу про, про того, хто, я сама і про себе це кажу, <laughs> про того, хто що не знає, що Бог віддає нам найчастіше через людей. Слава Господу! Подумайте про це. Це дуже важливо. Я піднімаю ці речі не тільки для вас, а для себе, по-перше. Бо це дуже важливо. Ми частіше всього ми вміємо вже давати, а нам треба прийняти від Бога. І частіше через людей.